Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, у хаті якої таргани виробляли ось такі кордебалети, і я перемогла у цій боротьбі. Ємсенко Ольга. Розвиток комах може відбуватися із метаморфозом, тобто з повним перетворенням, а також без повного перетворення, без метаморфозу. І сьогодні ми говоримо про комах, які розвиваються без стадії лялечки. Із яйця виходить личинка, личинка їсть, росте, линяє, їсть, росте, линяє і так енну кількість разів, і потім перетворюється на дорослу комаху. Тобто це відбувається поступово. До комах із неповним перетворенням належать таргани. Це найдавніші комахи, які на нашій землі з'явилися і дожили до цього часу. Ведуть вони нічний спосіб життя. Хто стикався із тарганами, знає, що вдень їх може не бути ні видно, ні чути, але ввечері, коли ви сходите в кухню, вмикаєте світло, а вони стрімко розбігаються в усі боки від світла, і чути вночі, як вони шурхотять всякими упаковками. Вони поїдають рослинні рештки, а в нас у кухні повно всяких відходів, сміття, продуктів рослинного походження, і все це їх цікавить. Це жителі теплих країн, тому вони люблять жити у наших будинках. У нас тут клімат, як у теплій країні. Ті види, які живуть біля людей, тому що це зручніше, називаються синантропними. І до синантропних видів належить тарган чорний і більш у нас поширений тарган рудий або прусак. Ось тут ви бачите самку прусака із сумочкою з яйцями, вона зветься оотека на черевці. І ось тут ви бачите групу тарганів. Тут видно їхні стадії розвитку. Сумочка з яйцями, потім крихітна личинка, більша, всього тут є 6 личинок, і далі доросла самка і дорослий самець. Біда тарганів у тому, що вони не просто псують нам продукти і засмічують нашу хату своїми екскрементами, так вони ще й переносять інфекції і, наприклад, можуть яйця глистів переносити. Дуже близькі до тарганів, ну, як родичі, ось такі хижі комахи – богомоли, боліварії, емпузи.
Ми їх тільки згадуємо і не вивчаємо. Ряд бабки. Бабка – це також дуже древня комаха. І, ну, з'явилась вона, мабуть, пізніше за таргана, тому що вона вміє літати, а це комахи навчилися не зразу. Але десь так із кам'яновугільного періоду палеозойської ери бабки принципово не змінилися. Це свідчить про те, що вони пристосовані до життя у цьому світі ідеально. Ось оця бабка називається коромисло. А оця бабка називається лютка. Це хижаки, які ловлять літаючу здобич. Я спостерігала ось недавно, як бабка полювала у зграї комарів, і було тільки видно, як вона металася в різні боки, і інколи у неї із рота сипалися крильця від комариків. Крильця вона їсти не хотіла. Ось оця бабка голубенька зветься стрілка. Свої яйця бабки відкладають у воду. Личинки бабок розвиваються у воді до 4 років, поступово ростуть. Вони під водою дуже добре бігають і вміють плавати реактивно, набираючи у задню кишку собі води і випорскуючи її. Коли ви стоїте на мілководі деякий час нерухомо, то ви чуєте, як вас щось пробує як начебто щипати. Це може бути, що личинки бабок пробують вас на смак, чи можна вас з'їсти. Ось тут ви бачите, як личинка бабки полиняла і скинула свій старий покрив, він впав на дно банки. А ось тут видно, як личинка бабки помітила малька, це личинка риби, і спіймала його, це зайняло 0,16 секунди, це сповільнена зйомка. Ось тут ви бачите, як доросла комаха бабка виходить із личинки самого пізнього віку, вже останньої стадії личинки. І шкурка личинки залишається на рослині, а бабка через деякий час розправить крила, підсушить їх і зможе летіти. Ось тут ви бачите вдале полювання бабки, вона зловила муху. Бабки дуже прекрасні, і вони людям не приносять ніякої шкоди, а навпаки тільки користь. Якщо у вас заїдають комарі, але поряд літає бабка, то комарів стане менше. Коли бабки паруються, то вони утворюють із своїх тіл щось на зразок сердечка, літають вони так в повітрі.
Голова бабки виглядає як у інопланетянина. Ми бачимо величезні очі, тому що вона хижачка, її треба бачити все навколо себе. І внизу щелепи. У людей щелепи розміщені горизонтально, верхня і нижня, але у комах щелепи, вони так тільки звуться, це інші органи, не ті, що у нас. От, вони розміщені, ну, можна сказати, вертикально. Ще одна група комах, які розмножуються, які не проходять метаморфозу, називаються прямокрилі. Ну, ви тут справді бачите довгі прямі крила і видовжене тіло. Ось оце приклад прямокрилих комах – коник. А ви точно бачили маленьких коричневих коників, які насправді звуться кобилки або дибки. І у коників, і у кобилок довгі стрибальні ноги. Ось третя пара ніг – це для стрибання. Ось оце цвіркун. Ви його не бачите, але зараз чуєте, вони цвірінчать дуже гучно і буває просто дратують своїм цвірінчанням. У мене такий цвіркун на подвір'ї жив, і я вирішила якось піти і убити його, бо я вже не могла його слухати. І коли я на звук прийшла до його нірки, сутінки були, я заглянула в нірку і побачила майже чорну комаху, яка стояла до мене задом і щось робила своїми крилами. Це вони таким чином звук цей добувають. І ця картина так мене насмішила, що я просто пореготала і повернулась, не вбила я його. Да, серед цвіркунів є рослиноїдні і хижі види. А ось оце сарана. Вона схожа на коника, але вона, на відміну від коника, для людей приносить часто шкоду. У сарани є поодинока фаза, і вона поводиться так, як коник, і нам у вічі не впадає. Але інколи сарана дуже активно розмножується, і коли її робиться дуже багато, то тоді створюється перелітна фаза. Вона більша розміром, ненажерлива і дуже добре літає. І от оці хмари сарани, буває, накидаються на поля, на городи, на садки. І от, наприклад, в Африці вони навіть соломляні дахи на тих халабудах глиняних з'їдали. От, люди ловлять сарану, підсмажують її і їдять. Це дуже корисна білкова їжа, медицина дуже рекомендує. А ось ще одна прямокрила комаха називається капустянка. У неї крильця короткі, але літати вона може. І плавати вона може. А ще вона риє ходи, ось тут, бачите, вона яйця відклала. Це страшний хижак для наших городів. Вона руйнує корені рослин. І подивіться, яка вона ще й велика. Злісний шкідник.
Наступна група тварин називаються рівнокрилі. У них сисні ротові органи, тобто там є якась така голочка, трубочка, якою проколюють рослину, а далі смокчуть сік цієї рослини. Ці комахи дуже схожі на мух, але на відміну від мух вони мають дві пари крил. Правда, тут друга пара крил не така помітна. І вони можуть цвірінькати так, як птахи. Ось приклад рівнокрилих – це гігантська цикада. Справді, як величезна муха. Наче. До рівнокрилих належать крихітні комашки попелиці. Ціле літо ви можете спостерігати безкрилих попелиць, і всі вони будуть самочками, які будуть відкладати яйця, з яких будуть вилуплюватись точно такі самочки. Таке розмноження, коли яйце є, а сперматозоїда до нього не треба, називається партеногенез. Із незаплідненого яйця народжується точна копія матінки. Але восени з'являється покоління із крилами, і тут, увага, уже є і самочки, і самці. І далі вони роблять те, що мають робити самці і самиці, тобто паруються, відкладають знову яйця. Ось таке вже розмноження звичайним способом. Мурахи можуть захищати попелиць від всяких хижаків, і коли вона нап'ється соків із рослин, мурахи її лоскочуть за черевце, і вона виділяє крапельку солодкої рідини для мурах. Тобто мурахи їх як худобу якусь пасуть і доять. А ось тут ви бачите, як сонечко їсть попелицю. Сонечко – це хижий жук, і попелиця – це його корм. І сонечок використовують навіть для боротьби з попелицями. Це називається біологічні методи боротьби. І ще одні дуже неприємні рівнокрилі називаються щитівки. Це комахи із нерухомим способом життя. Самка не рухається, а самець має крильця і може літати. Він запліднює самку, і самка відкладає яйця. Все своє життя самка смокче хоботком, зануреним у рослину, соки із цієї рослини. Ось тут ви бачите щитівку яблуневу, ви її можете побачити на стовбурах у яблунь, якщо добре придивитесь, тому що вона величиною кілька міліметрів всього. А ось оце щитівка на кімнатних рослинах. І якщо ваші кімнатні рослини мають липкі листочки, пошукайте там щитівок, вони доїдають ту рослину. Їх, мабуть, чимось травлять, але їх можна і механічним способом, просто якоюсь ганчіркою зняти.
Із неповним перетворенням розвиваються ще і воші. Ось тут ви бачите весь життєвий шлях воші. Он воно було яйце, приклеєне до волосини, яке називається гнида. Внизу ви бачите маленька личинка, потім більша, потім ще більша. Всього 5 личинок воші. І вгорі ви бачите уже дорослу вошу. Вона п'є кров. Воші не гризуть волосся, не стрижуть його, а п'ють кров. І ви бачите, як молоденька личинка наповнена цією кров'ю. Життєвий цикл вошей проходить за 24 години. Тобто, якщо людина їх десь підхватить, заразиться, то вони дуже швидко розмножуються. Є воші не тільки головні, ті, які в голові водяться, а ще є воші платяні, ті, які водяться в одязі, і там, де одяг зшивається, вони туди відкладають свої гниди. У Другу світову війну вони дуже мучили солдатів, коли отак розводилися страшно і кусали весь час. А ось ще один вид воша, яка називається лобкова. Я вам так натякну, де в людини знаходиться ця частина тіла. Ну, це там в районі бікіні, вже ми пізніше якось про це будемо говорити. Словом, вона водиться в усякому волосі, тільки не в тому, яке ми розчісуємо і підстригаємо у перукаря. От. У всіх інших видах волосся вводиться ось оця воша. Наступна група тварин називається клопи. Ротові органи у них теж у вигляді хоботка. І ось тут ви бачите поширеного у нас червоноклопа безкрилого. Він весною часто гріється на сонці. Ви бачите його личинку, яка на нього схожа чимось і відрізняється. І якщо ви бачите, як два таких клопа з'єднані разом кудись повзуть, то це вони в цей момент саме паруються. Клопи поширені у різних середовищах. Наприклад, деякі бігають по поверхні води, ви їх бачили там, де немає хвиль, де стояча вода, ми на них кажемо водомірки. Є навіть клопи, які плавають під водою, і оце називається водяний скорпіон. А ось клоп, який є паразитом, блощиця постільна. Він живиться кров'ю людини, кусає людину, п'є із неї кров, потім та рана дуже свербить у людини, людина її довго розчухує. І взагалі це дуже неприємна тварюка. Коли вона кусає, то людина навіть може просинатися, ну і, мабуть, вона переносить якісь зарази. У разі небезпеки деякі клопи вміють виділяти смердючу рідину.
І нагадайте, як ви їсте малину, і тут з'їдаєте таку бридку-бридку одну малинку, це був, на ній сидів клоп до того. Є клоп шкідлива черепашка, який висмоктує молоді зерна пшениці, тоді, коли вони ще м'якенькі, і приносить збиток врожаям. Ще одна група тварин, які розвиваються без лялечки, з неповним перетворенням, це терміти. Вони живляться в основному деревиною, ну, всякою рослинною їжею і живуть величезними колоніями, будують собі хатки, нічого собі хатка, да, які називаються термітники. Вивчайте біологію, тому що без біології ви не будете знати про всякі гадості.